Чи може секс-іграшка нашкодити жіночому здоров'ю? Доказано, що регулярне використання вібраторів не тільки зменшує симптоми сексуальної дисфункції, а й зменшує тривожність та допомагає жінці пізнати своє тіло. Чи може вплинути секс-іграшка на чутливість або досягнення оргазму? Якщо коротко і доказово, при дуже великій інтенсивності може бути тимчасове погіршення чутливості. Ці зміни оборотні і не є патологією. До того ж, регулярне використання вібраторів навіть покращує лібідо та відчуття у жінок з труднощами досягнення оргазму. Якщо жінка привчається до стимуляції, наприклад, дуже інтенсивної, їй може бути важче досягнути оргазму, але це не дисфункція. Цей оргазм не ненормальний, він просто інший. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях під цим відео.